Сухо, чисто, тепло та зі світлом. Таким має бути найпростіше укриття на час повітряної тривоги. Вирішили мешканці цієї багатоповерхівки. Своє вже підготували до зими, принесли ковдри та обігрівачі.
Ми сподіваємось, що е, наразі е, оці агрегати нас будуть рятувати взимку. Це тільки зразки, є ще декілька. Вони поки що у людей приховані у помешканнях, нема потреби, бо нині літо. Коли буде потреба, в нас тут є живлення, можна підключити до десяти е, таких обігрівачів.
А ще матраци та спальники. Про комфорт не забули і мешканці висотки на Стельмаха. У підвалі зробили ремонт, є запасний вихід, кімната для відпочинку та міні-кухня.
Зробили стяжку в підвалі повністю бетону. Понімаєте? Той, каже, пісок привіз, той пару мішків десь цементу притаскав, заколотили, і все це вручну зробили. Тоді викрасили, ми допомогли, там, ви і унітаз встановили, і плиточку як унітазом обклали. І так. Ну приємно, дійсно.
В укриттях має бути тепло. Головам управлінських компаній наголосив мер Сергій Моргунов. Зігрітися можна буде і в бібліотеках та підліткових клубах.
Якщо буде, не дай Боже, мінусова температура, ми повинні створити тимчасові пункти обігріву. І це не просто банальна палатка, як ми робили, тобто, ну, в простий мирний час, в тому чи іншому мікрорайоні міста, Ем Че Ес там якби брала на себе, перш за все, організацію цього процесу. А це максимальна е, велика кількість таких місць, де люди могли би тимчасово перебувати, щоб трошки зігрітися, поки відповідні аварійні служби і комунальні підприємства не виправлять там ситуацію по своїм якимось пошкодженням і так далі. А як ми їх можемо обігріти? Перше, ми повинні привести їх до належного стану.
Також управлінські компанії повинні подбати, щоб напругу витримала електропроводка.
По виконанню плану поточного ремонту план вже перевиконаний. Саме більше це по ремонту електрощитових. В цьому році у нас зроблено тридцять три будинка по електрощитових, а також по етажних щитках. З них тринадцять будинків на умовах співфінансування з міською радою з використанням бюджетних коштів. На даний час залишилося ще шість будинків, де щитові потребують ремонту, які будуть виконані, ну, до першого жовтня будуть зроблені.
Окрім обігрівачів, в укриттях мають бути й генератори.
На кожен підвал генератор треба мати, не менше п'яти цих кіловат. І мати відповідну кількість обігрівачів.
Виходячи з потужності цього генератора, відповідну довжину кабеля, відповідні освітлювачі, щоб там було світло. І коли потрібно, щоб люди могли туди спуститися і там перебувати і під час повітряної тривоги зимою.
Ситуація в країні вимагає, аби ми не зволікали власною безпекою. Підвальні приміщення – це власність мешканців будинку, тож і за тепло у них відповідають господарі квартир. Управлінські компанії кажуть, готові допомагати в облаштуванні укриттів.